Подальшому командування зазначає, що військовий не подав будь-яких додаткових документів, які підтверджують підставу для звільнення, і у зв'язку з чим будь-яка офіційна відмова не може бути надана військовослужбовцю. Після дослідження всіх документів, позиції позивача, військовослужбовця та відповідача суд зазначає наступні висновки. Представник відповідача підготував відзив, в якому зазначив, цитую: «Представник відповідача наголосив, що фактично за вхідною кореспонденцією рапорт військовослужбовця про звільнення з військової служби за сімейними обставинами не був поданий позивачем, що фактично свідчить про відсутність спору, позаяк відмови у вигляді офіційного документу від військової частини позивач не отримував. Тобто військова частина, посадові особи військової частини вказують, що якщо рапорт не було зареєстровано, тому військова частина не зобов'язана надавати будь-яку письмову відповідь на поданий такий рапорт.